Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Ми з вами стоїмо на порозі Нового року. І, звичайно, кожен із нас мріє про те, що було щастя і мир в родині, і найголовніше в рідній Україні. Наші діти, наші онуки, наші правнуки – це майбутнє України. Але те, що ми сьогодні вкладемо в цих дітей, від того і залежить, яким буде це майбутнє. Знаєте, як то кажуть, от що посієш, те й пожнеш. Ми сьогодні будемо говорити про багато різних речей, зокрема про патріотизм молоді і дітей, про патріотизм до свого міста, про те, як виховати майбутнього депутата Верховної Ради, до прикладу. Справа в тому, що я сьогодні під абажур запросила керуючу справами виконкому Хмельницької міської ради мати трьох дітей Юлію Сабій. І, власне, з нею ми спробуємо розібратися у цих питаннях. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Рада вас бачити.
Дякую взаємно.
Юлія, давайте одразу, ви дивіться, ви зараз дуже багато спілкуєтеся з учнівською молоддю, спілкуєтеся з дітьми. І ви прекрасно бачите, які ці, це діти сьогодні, та? І ви можете однозначно, я думаю, сказати, чим вони відрізняються від своїх батьків, від своїх дідусь, від своїх прадідусь, до прикладу, да? От сьогоднішні діти, оці маленькі українці. Ну, скажімо, щоб, бо я розумію, що це такий може бути дуже розголога відповідь, скажімо, п'ять таких характерних ознак, які би ви виокремили саме для цих дітей.
Ви знаєте, українська земля, вона завжди мала дуже гарне виховання. І кожна українська родина несла в собі оце от зернятка патріотизму і любові до своєї рідної землі.
Угу.
Тому чи відрізняються? Напевно, не відрізняються від своїх батьків, від своїх родин, тому що вони є цими зернятками. І кожна українська родина дає цю любов і любов саме до своєї рідної землі, цій дитинці. А дітки, вони настільки прагнуть обізнаності, настільки прагнуть такого великого інформаційного потоку, такого надзвичайного, не такого, як зазвичай може дати родина.
Угу.
І в цьому є дуже велика родзинка – дати дитині пізнання належності до нації, пізнання належності до своєї землі, таке відчуття повного і абсолютного українства в душі.
От бачите, ви, власне, от зараз сказали ту найголовнішу рису, тому що я завжди порівнюю, я не дарма поставила це запитання, я також, наприклад, це запитання приміряю на себе, та, от, що, що я бачу зі сторони.
Це є велика ціль.
Та? От ми були дітьми Радянського Союзу, ми не, ми не були дітьми, ну, моє покоління, я маю на увазі, те, яке йшло переді мною, ми, ну, Не, не, для нас Україна не була нашим домом, для нас Україна не була тією землею, за яку варто боротися. От, мені здається, от у цьому різниця, от той свідомий абсолютно патріотизм, про який ви говорите. Дивіться, Юлія Сергіївна, е, ну, патріотизм до е, України, до своєї країни там починається з патріотизму до тієї маленької землі, де ти народився, з міста, там, містечка, селища. Та? А з чого починається патріотизм до міста? От як ви вважаєте?
Все починається з дитинства. І я коли бачу оченятка маленьких дітей, я завжди згадую своє дитинство, свою вулицю, по якій я навчилася ходити. Знаєте, я народилася в Маріуполі Донецької області, на Азовському морі.
А де ви народилися? Ось так.
Та.
Угу.
Я дуже люблю своє місто, дуже люблю ті вулички, дуже люблю морський вітерець, порт.
І, напевно, вам дуже болить за те, що зараз там відбувається.
Та, мені дуже болить. Мені дуже болить. Я хочу, щоб дитинство цих дітей було, знаєте, таке по-дорослому, можливо, казковим, але все ж таки, щоб воно було, щоб вони відчули на собі оце от неймовірний вир такого дитинства надзвичайного. Багато інформації має пізнати дитина, багато чому має навчитися, але якщо вона має, має мати, буде мати в собі оцю любов, таку, знаєте, не намальовану, не окреслену, коли от цю любов їй можна буде донести іншим шляхом, тоді вона виросте надзвичайною людиною, вона виросте щирим, відвертим громадянином цієї держави і дійсно в себе бере всю-всю сутність.
Угу. Ви на сьогодні є патріотом міста Хмельницького, хоча народилися в Маріуполі, та?
Так.
А скільки років ви вже тут у нас?
Я хочу вам сказати, що ще з маличку я була школяркою шостої загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням німецької мови. Батько був військовослужбовцем, тому так сталося, що ми з Маріуполя переїхали саме жити в Хмельницький.
Тобто можна сказати, що Хмельницький вже така дійсно друга батьківщина.
Мій батько був та, та, з дитинства є.
Добре. Давайте знову ж таки, дивіться, от я пригадую своє дитинство, та?
Так.
Я хмельничанка. І коли е, була ще школяркою, для нас от оця територія, та, площі, Майдану, це було щось таке неймовірне. А оці будівлі дві, та, тобто міська рада, обласна рада, де працюють великі тьоті й дяді, для нас взагалі були ну, таким ніби як щось недоступним абсолютно. Там, здавалося, вхід туди – це вже щось таке, ну, просто для нас, ну, заборонене. Ми не могли туди потрапити, ну, і у нас і такого бажання не виникало, якщо чесно. На сьогодні картина змінилася кардинально, і те, що відбувається зараз в міській раді, туди ходять буквально класами діти, туди вони ходять і пізнають якусь інформацію. От, власне, я хочу спитати вас. Я не думаю, що це зводиться лише до екскурсій, тобто по будівлі, ну і, можливо, трохи там про мерів міста, голів міста. Для чого відкриті двері? Що пізнають діти?
Ви знаєте, всі наші дітки, вони є основою громадянського суспільства. Це дуже високий термін, дуже важкий для дитини. Однак, прийшовши в міську раду, вони перш за все мають пізнати те, що вони є представники територіальної громади міста Хмельницького, і що Хмельницька міська рада, як орган місцевого самоврядування, має працювати виключно в інтересах територіальної громади міста Хмельницького. Дійсно, вони сідають на робочі місця депутатів міської ради, вони бачать систему для голосування, вони розуміють, що вони є частинка територіальної громади, і вони абсолютно свідомо починають включатися в життя міста. Вони зовсім іначе дивляться на місто, вони іначе аналізують заходи, які відбуваються, іначе аналізують інформацію, вони розуміють, що вже з вісімнадцяти років вони можуть сидіти в сесійній залі в статусі депутата міської ради і аналізувати ті процеси, які в місті відбуваються, а найголовніше долучатися до цих процесів і вирішувати, і робити все, і працювати для свого рідного міста, але обов'язково маючи свої знання, які вони набувають в процесі навчання.
Як депутати. Угу. А як ви помічаєте, от взагалі діти, ну вони це аполітичні абсолютно, та? І е, чи не є заскладною для них та інформація, яку ви їм подаєте, та? Чи не є, ну, якимось, можливо, несприйнятним у тому десятирічному віці, я так розумію, що десь приблизно п'яті класи, та, починають приходити до вас.
Так.
Е, чи не є якесь певне таке відторгнення, чи е, залежно від того, як це подати, ну, от, як ви гадаєте?
Ви знаєте, дійсно, раніше в приміщенні Хмельницької міської ради розташовувалося Олексіївське реальне училище для хлопчиків саме віком десяти років. Тому саме така вікова категорія мною була обрана. І я дуже легко, дуже просто роз'яснюю дітям, що є таке влада. А для того, щоб вони, досягнувши виборчого віку, усвідомили, що вони можуть іти і керувати містом, що вони
Тобто ви виховуєте таким чином інтелектуальну, інтелектуального виборця?
інтелектуальну еліту я виховую, інтелектуально освічену людину я виховую з малих років, з десяти років. І хочу довести, що якщо саме з десяти років до одинадцятого класу, коли наша є учнівська молодь, потім вже у нас буде студентство, там вже можна приймати участь у громадських молодіжних організаціях, бути в складі певних об'єднань та й долучатися до політичного життя міста, можна перевернути із своєю свідомістю, зробити надзвичайно важливі речі.
Mm.
А найголовніше – не боятися того. Не думати, що дійсно, як ви сказали на початку, то є якісь такі достатньо дорослі, виважені люди.
Угу.
Та? То ми всі є зродом з дитинства, ми всі виховувалися, ми всі здобували свого досвіду, і нарешті цей досвід готовий передати. Я дуже хочу передати свій досвід, свої знання, свої ініціативи цим дітям. Звичайно, не кожен стане депутатом міської ради. Можливо, хтось стане помічником депутата, можливо, хтось прийде на вибори і зробить свідомий вибір. Найголовніше, щоб вони відчули цей от потік от любові до своєї держави і до того, що вони є частинка цієї держави, вони є українці, вони є свідомі діти своїх батьків. Я хочу, дуже хочу ними пишатися і дуже хочу, щоб ними пишалися родини їхні, дивилися на них і знали, що Цих дітей є майбутнє.
Я зрозуміла. Е, ну, це не є ніби як, ну, це чужі діти.
Так?
Та, ви мати трьох дітей. Чи бачите ви їхнє майбутнє в політиці? Чи е, розповідаєте ви їм так само, е, як і дітям, які приходять до вас зі шкіл, про те, що таке самоврядування, про те, е, яка мета, про те, як взагалі можливо виховати в собі ті чи інші якості?
Я виховую своїх дітей бути лідерами. І саме лідерські позиції, вони так само мають мати певне підґрунтя. І успіх в майбутньому, в дорослому житті, звичайно, залежить від кожного з нас, але і ще від тих людей, які знаходяться поруч. Не можна бути абсолютно успішним, коли навколо тебе неуспішні люди. Ти не будеш відчувати свого розуму і свого потенціалу, якщо навколо тебе будуть необізнані люди. Успіх громади, як і успіх держави, залежить від успіху кожного. І тому, свідомо навчаючи своїх дітей, я йду на те, щоб свідомо навчати інших дітей, з якими мої діти спілкуються, з якими вони бачаться, з якими, можливо, вони познайомляться в майбутньому.
Юлія Сергіївна, якого віку діти у вас?
В мене старша дівчинка в восьмому класі, їй вже чотирнадцять років виповнилося, одинадцять років має середній і п'ять років має маленький хлопчик мій, ще в садочку.
Тобто ви абсолютно можете дійсно е, знати, напевне, як реагує дитина в тому чи іншому віці, тому що у вас є навіть різниця така, та, на такі складні питання, які от сьогодні ми піднімаємо у студії.
Так.
А ще в мене є таке запитання до вас. Зазвичай ті люди, які стали депутатами, неважливо, чи це місцеві та, ланки, чи це Верховної Ради, та, вони намагаються з часом зробити так, щоб їхні дорослі вже діти та, також потрапили на цю дорогу, також стали депутатами. Тобто така вже, як то кажуть, сімейна династія в депутатстві. Як ви особисто ставитеся до таких речей?
Ви знаєте, батьки мають підтримувати своїх дітей, звичайно, у всіх починаннях. І свідомо розумію, що можу допомогти дитині своїми знаннями, своїм досвідом досягти успіху і на політичній ниві. Однак вибір має бути за дитиною, тому що дитина має бути сама в собі впевнена, сама в собі інтелектуально обізнана. Хоча навіть і для п'ятикласників я говорю, що депутатом міської ради може бути кожен, незалежно від професії, тому що депутати міської ради не отримують заробітну плату. Вони працюють на громадських засадах на користь громади міста. Хоча кожен має мати шанс, але кожен має йти у владу свідомо і розуміти, що він працює не на себе, не на свій імідж, не на свою репутацію і не на свій імідж, такий, знаєте, чи, можливо, навіть рейтинг. Він працює в команді, вони всі мають працювати разом. І дійсно спільний результат досягається тільки через те, що кожен свої знання, кожен свій досвід набутий Через життя він віддає на користь громаді.
Угу.
Це дуже важливо, це дуже такі великі величини, які мають бути вкорінені, навіть так можу сказати, в свідомість дійсно з малих років.
Ну, ви дійсно, ви, ви саме працюєте з свідомістю цих дітей, тому що вони мають розуміти, до чого, власне, треба йти, та? І які якості мають бути у того самого лідера.
Так, вони мають розуміти.
От. Давайте ми тепер від цієї такої освітньої програми трошечки відійдемо. У нас в місті є конкурс читців. До речі, влучна достатньо назва. Ви як ідейний натхненник і як організатори цього конкурсу «Слово нації».
Так.
Слово нації. Ну, те, що з маличку дітки люблять читати вірші, це було завжди. Тільки дитина народилася, матуся їй вже читає віршики. Та? Тобто це дійсно вже як в генетиці кожної дитини. От, це починається з садочка і далі. Діти дійсно люблять читати вірші. Які, які вірші читають діти на конкурсі «Слово нації»? Тому що сама назва за себе вже говорить. Та? От, але чи дійсно не є воно занадто, ну, перевантажено, скажімо так, такими речами, ну, як патріотизм, але, знаєте, з іншої площини, тобто ще не усвідомлюючи того, як ви це бачите?
У нас декламаційний конкурс «Слово нації» відбувається в місті Хмельницькому у двох категоріях. Це перша категорія – авторська поезія дітей і поезія подільських поетів, які декламують діти. Ми не ставимо чітких тем. Ми даємо можливість дітям разом з класними керівниками або, можливо, з вчителями української мови і літератури обрати той декламаційний твір, який дитина на той момент має ініціативу до декламації.
Угу. Тобто у вас немає там певних номінацій, ні?
У нас є три вікові категорії і дві номінації, ну так говорити, авторська поезія і поезія подільських поетів. Та вже відповідно, коли дитина виходить на сцену і читає свою авторську поезію, ми чуємо, про що вона читає. Звичайно, це дуже болючі теми сьогодні для країни, тому що дитина на свій розсуд, своїми словами, своєю емоцією передає свої почуття. То є дуже зворушливо, і то є дуже сильно, коли дитинка чотирнадцять років, тринадцять років достатньо виважено і достатньо сильно аналізує те, що відбувається навколо.
Я навіть пригадую інтерв'ю, я бачила в, в якихось новин, дівчинка одинадцять років написала дійсно вірш от про ту війну, яка відбувається на Сході. І там стільки болю, там стільки дійсно таких речей, дорослих абсолютно речей. І ви абсолютно праві в тому, що діти наші свідомо чи підсвідомо пропускають через себе усе те, що відбувається в країні, в суспільстві, абсолютно.
Не кожен може то сказати словами поезії, звичайно, не кожен. Хтось може продекламувати, але обравши для себе саме той твір, для прочитань, які близькі на той момент. Але, звичайно, авторська поезія, вона не перевершена, то зі сльозами на очах можна так сказати, тому що настільки зворушливо, настільки сильно, настільки отак пробирає, що я розумію, що навіть, знаєте, навіть не сама форма даного конкурсу, навіть не сама назва, а сам зміст має дуже велике значення, тому що дитина виходить зі своєї авторської поезії на сцену, і вона не боїться аудиторії, і свідомо розповідає про свої думки і про свої переконання. Це є дуже гарне виховання на майбутнє так само.
Ну, це, власне, те, що належить тобі, твоєму серцю, та?
Так, те, що належить тобі.
Твоїм думкам, твоєму розуму. Взагалі, я поетами насправді я захоплююсь, тому що вони знаходять такі слова, які, ну, не знаю, які не звучать, скажімо, щодня. Та? Воно навіть Аліна Костенко, там, коли про вірші, є вірші квіти, вірші дуби, є іграшки, вірші, є рани, є повелителі і раби. Тобто це сказати про вірші такі речі, е, я вже сама почала дещо цитувати. А у вас взагалі от є улюблений ваш поет, можливо, рядки якісь. Хотілося б почути від вас в студії також. Наш абажур дозволяє це.
І мені дуже подобається поезія львівської поетеси Люби Долик, особливо коли поезія співзвучна з написанням таких своєрідних літературних текстів, поєднання.
Угу.
Можу продекламувати вам.
Ну, давайте, давайте.
І коли тобі вже геть не переливки, Бог зішле тобі ангела срібного, або чоловіка чужого, нерідного, або жінку, навіть не матір, або дитинку, рум'яне яблучко, що сміється до тебе, не знаючи, що тобі вже геть не переливки, Бог зішле тобі янгола, знаєш. Дуже люблю. Дуже сильні вірші, дуже проникливі і, знаєте, такі, які і надихають, і допомагають, і підтримують, і надзвичайно жіночі.
І такі жіночі, Юлія Сергіївна, вони такі жіночі, це відчувається просто. І такі об'ємні, глибокі вони дуже. Дякую вам за те, що продекламували нам вірш. А що чекає на переможців конкурсу? Щось особливе?
Переможці конкурсу, так як і переможці інтелектуальних ігрових змагань, отримують, так, вони, приз у нас є головний один, це поїздка на екскурсію у Верховну Раду України.
Ми про них зараз ще поговоримо, до речі. Так, але ви можете говорити.
Так само головний приз був обраний свідомо, для того, щоб дитина розуміла, що свій інтелект вона має віддавати своїй державі. І максимально розвиватися, максимально вчитися, йти у владу і впроваджувати своє навчання, своє виховання там, де найбільше воно необхідне. Декламатори їдуть у Верховну Раду України.
Мені здається, що взагалі оці діти, які зараз є, і на долю яких дійсно ем, прийшла і війна також, та, вони бачать, як зараз знову піднімається Україна, та, то це взагалі буде якась інша формація тих депутатів Верховної Ради. Я дуже хочу в це вірити. І депутатів е, також і місцевих рад. Дуже хочу в це вірити.
Ви знаєте, українською мовою треба жити. Її треба любити, її треба в собі викохувати і дуже сильно презентувати суспільству. Тому що не можна награно вивчити українську мову, прийти в Верховну Раду і казати, що я є українець. З цим треба жити. Воно має настільки сильно розвиватися в тілі, це як кров, як наша свідомість, як наш генетичний код, як наше розуміння того, хто ми є насправді.
Да, абсолютно праві, так.
Тому українська мова в декламації, в дуже красивий, елегантний спосіб, інтелектуальний, дуже щиро, відверто і поступово крокує українськими родинами. Я хочу, щоб діти любили свою мову, щоб вона була для них настільки рідною, от як, як мама рідна, як рідна родина, як рід, як земля. Як... І тоді все разом дасть неймовірний ефект. Це ефект пізнання себе як частинки України, як частинки української нації.
Головне бути чесним з собою, ви абсолютно правильно сказали, та?
Так.
І, і чесним перед дітьми, тому що вони дійсно не сприймають, навіть якщо ми здає, нам здається, що вони е, це все, як то кажуть, е, взяли в себе, це не так, вони не сприймають брехні, вони не сприймають нещирості, і тому тут дійсно дуже важливо бути з ними чесними, відвертими такими.
Так, вони то відчувають, це правда.
Так. Ви торкнулися теми інтелектуальні ігри. Наша телекомпанія започаткувала такий проєкт, як «Битва шкіл». Ви є таким ідейним натхненником. <laughs> От, так само в, в цьому проєкті звучать запитання і про місцеве самоврядування, власне, і про історію міста. Та? Буквально нещодавно завершився от ще один етап змагань. Поділіться своїми враженнями, що ви там побачили, тому що от навіть зараз фотографії ми бачимо, вони настільки емоційні, от, чи дійсно настільки, настільки от відкритими, емоційними, інтелектуальними є ці наші діти?
Я вчу дітей перемагати, це правда. І вони в собі мають відродити це, це відчуття двобою. Тому що коли змагаються команди, коли змагаються школи, коли це саме є інтелектуальні такі битви своєрідні, які ґрунтуються на знаннях законодавства про місцеве самоврядування, історії України, і історії Хмельницької, всесвітньої історії, і вони перемагають самі, і вони знають, що вони успіху досягають самі, а найголовніше досягають свого результату, завдячуючи своїм знанням, то є Неперевершена емоція.
Це дуже важливо.
Цю емоцію не можна награти.
Ви ж бачите, який в них азарт.
Вона настільки, та, вона настільки закипає в них.
Поділитися цими знання, знаннями, які в них є. Оце дуже важливо, тому що якщо ці знання оцінюють, та, то відповідно тобі хочеться далі пізнати все більше і більше.
Та, це дуже сильно.
І оцей саме, саме такий формат от битви шкіл, він, власне, про це і говорить.
Це є дуже гарний формат. Це формат, в тому числі, є дуже сильним підґрунтям для дітей розуміти, що немає нічого такого в житті, чого не можна досягти. Нема таких перепон, які не можна здолати. І завжди, впавши на коліна, треба встати, і той, хто програв, має встати і довести, по-перше, самому собі, що не гідний на перемогу, і доводити до наступного разу. І коли вони будуть загартовуватися в таких двобоях, коли вони будуть е, мати цю виваженість інтелектуальну, коли вони будуть розуміти, що холодний розум, знання і покрокова цілеспрямована робота – це шлях до успіху, вони до того успіху дійдуть, вони досягнуть того. І знаєте, навіть діти, які їздили вже в Верховну Раду, які uh-huh. пройшлися кулуарами Верховної Ради, вони не оцінили це як кулуари, вони це оцінили як результат свідомої роботи. І дуже би хотілося, щоб громади, все ж таки оцінюючи кандидатів в депутати Верховної Ради України, оцінювали цю інтелектуальну складову, не складову шоу-бізнесу, а складову інтелектуальну, наскільки людина доросла готова працювати на народ України, наскільки вона готова віддатися.
Угу. Юль Сергіївна, я бачу перед собою, власне, щиру українку, це мене тішить. А, чи була та постать, можливо, їх декілька, яка дійсно от формувала вашу особистість, історична постать, яка вам близька?
Я можу сказати про е, ту історичну постать, про того політичного діяча, який зараз на сьогодні змінює мою свідомість. Це є В'ячеслав Липинський.
Угу.
Це політичний діяч, історик, він жив у дев'ятнадцятому столітті, і він якраз і займався теорією циркуляції політичних еліт. І він говорив про те, що нація, яка не може викохати і народити свого політика, свого керівника, завжди приречена знаходитися під впливом чужинця. І тільки та нація досягне успіху, коли буде мати свого власного, народженого політика або діяча, або історика, який зможе зрушити дійсно свідомість тих людей, які є не настільки обізнані в різних політичних процесах. Тому саме сьогодні В'ячеслав Липинський є тою постаттю, праці якого я читаю, я аналізую, і я роблю для себе висновки в тому, як я маю сьогодні спілкуватися з молоддю для того, щоб в майбутньому побачити свій результат. А свій результат я зможу побачити, я так собі розумію, що за шість років, тому що вже ці п'ятикласники, які в нас були того року, вже шестикласники, і вже як вони будуть досягати вісімнадцятирічного віку, я зможу побачити, наскільки вони...
А можливо, трошечки і раніше, коли вісімнадцять років буде вашій старшій донечці.
Можливо, і так. Можливо, і так, так.
<laughs> Так. А як плануєте зустріти Новий рік, новорічна ніч і, власне, Різдво от вашій родині?
Ви знаєте, тільки в сімейному колі, тому що дітки завжди хочуть бути разом зі своїми батьками, і саме материнська любов, увага саме в ці дні, вони дуже необхідні, які б в мене не були діти, там чотирнадцять, та, одинадцять і п'ять років, вони всі хочуть мами, маминої любові, маминої присутності. Тому я буду дуже тішитися саме в ці новорічні різдвяні свята разом зі своєю родиною. І, звичайно, що святкувати щиро, відверто, гарно і сподіватися на всілякі гаразди в наступному році.
На краще, правда ж? Угу.
Так.
Юлія Сергіївна, дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Хочу, щоб дійсно ваші мрії, ваші такі, ну, благородні цілі, щоб вони справдилися і щоб в нашій країні все було добре.
Дякую.
Дякую. Ну і Хмельницькому процвітання однозначно.
Обов'язково, так.
Так, дякую.
Дякую.
Побачимося під абажуром. До побачення.